Виступ для благодійного балу підготували тридцять студентів Ужгородського інституту культури та мистецтв.
Це, можна так сказати, одне із моїх особистих і, в принципі, наших курсових досягнень – історико-побутові танці, такі як фігурний вальс, контрданс та полонез. Велика така надія, що ми зможемо допомогти все ж таки тим дітям, які потребують нашої допомоги. Цей благодійний бал, я сподіваюся, допоможе все ж таки відзнайти ту надію на лікування.
Готувалися ми певний час до карантину, потім пандемія нам трошки спортила всю картину, але все ж таки ми підготувалися. Сьогодні маємо змогу показати. Ми можемо допомогти певним, я знаю, життям, покращити чиєсь життя, точніше. Я вважаю, що це повинно бути в нашому житті, допомагати людям і не забувати, що ми все ж таки так само можемо бути в різних ситуаціях.
Долго мы не думали.
Довго ми не думали.
Пришла к нам наша студентка, она учится у нас в институте на бакалаврате, Текель Мирослава, и предложила поучаствовать нам в этом мероприятии.
Прийшла студентка, яка навчається в нашому інституті, Мирослава Текель, і запропонувала нам взяти участь у цьому заході. З відкритою душею ми приймаємо будь-які запрошення.
С открытой душой мы готовы всегда, принимаем все приглашения, все предложения.
Для студентів це чергова практика. Ми підготували спеціальні композиції для цього балу.
Для ребят это практика очередная.
Ну і хочемо трішечки допомогти.
Мы подготовили специальные композиции к этому балу. Ну и мы хотим немножко помочь.
Організувала цей благодійний захід Мирослава Текель, аби допомогти у лікуванні чотирьом дітям.
Касинець – це є сім'я, де є троє діток з Д Ц П, тобто хворих. В них є четверо діток, але троє в них мають проблему, це мають Д Ц П. І також Мотичко, це є Павлик, котрому е, потрібно для лікування, це один укол всього-навсього, це за дві, два мільйона доларів. І я дуже би хотіла допомогти, щоб все-таки цей Павлик жив і ті дітки були щасливі та здорові.
За словами Мирослави Текель, цим сім'ям віддадуть гроші, зібрані за вхід на бал з продажу тістечок, картин та виробів волонтерів. Тетяна Мендель, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.